Я хочу розказати, який сильний, могутній, люблячий наш Бог. І цю славу, цю силу Він дав нам, народу своєму. Ми з чоловіком не зговорювались про цю тематику, він навіть, бо ми 31 рік з Богом, ми Божі діти 31 рік. І знаєте, за цей час набралось так багато свідчень. І я кожен раз, коли кудись ми їдемо, я кажу: Господь, що ти хочеш, щоб я сказала твоєму народу, от в цій церкві? І от сьогодні от те, що я хочу сказати, чоловік мій якраз підняв цю тему духовної війни. Ви знаєте, коли ми стаємо діти Божі, ми всі стаємо воїнами Христа. У нас ворог загальний, противник. І Бог дав нам силу і владу. От сьогодні було зачитано, що ми царі і священники Богу нашому. Тут будемо царювати на землі. Бог сказав, ви будете царювати на землі. І коли ми покаялись, от яке у вас, коли ви покаялись, найбільше бажання було? Найбільше бажання, щоб мої діти, мої внуки, мої рідні стали Господніми, щоб вони вкусили, який Бог. Ви знаєте, я народилася, виросла в Сибірі. У нас в посілку навіть не було православної церкви. Мої батьки ніколи не молились. Ну, в мене була одна бабуся тут, на Україні, від якої я вперше почула. Коли я захворіла, мене на рік привезли, мені було в другому класі, я вчилась в Луцьку. Бо тітка моя була медик, і мене залишили тут. І моя бабуся, вперше я від неї почула: дитино, Бог є. Як вона мені розказала про Бога? Що вона 13 років не мала дітей. Вона молилась, вона була православна, вона жила в Екатеринодарі, тоді вона казала. Моя бабуся з 1896 року народження. Її вже немає. Да, це Дніпро, зараз місто. І вона каже, що в неї 13 років не було дітей. Вона молила, просила Бога. І одного разу їй приснився сон. Прийшов ангел і сказав: Марія, ти будеш мати дітей. Вона каже: Господи, як же я буду мати дітей? Макар мій при смерті. А Макар мав каретний двір. Ну, зараз я вважаю, це як власник, знаєте, автомобільного заводу був. І коли прийшли совєти, вони в них все забрали, ліквідували, вони жили в маленькому флігелі, і вони його били.
І вони відбили йому легені, і він харкав вже кров'ю. І вона каже, як же я буду мати дітей, мій Макар при смерті. Але Бог вірний. Вона народила двійню. І серед цієї двійні був мій тато. І так я від неї почула, що Бог є. І коли ми покаялись, це був 92-й рік, це були часи пробудження України. Впала оця залізна ненависна занавес. І ми прийшли до Бога. Ви знаєте, тоді каялись люди по 25 чоловік за раз, по 30. Ну це було таке пробудження. І ми попали, знаєте, якраз в цей потік. Я така вдячна Богу. Але я хочу розказати про те, що коли ми не вертаємося до Бога, найбільше бажання: Господи, спаси, спаси моїх дітей, спаси мого чоловіка, спаси мою дружину, так ведь? І так в нас було. І от ми молимося за нашу родину, а вони такі тверді, такі. І от у Колі мого чоловіка є брати, і в одного із нього є два племінника. І один пішов по шляху, став наркоманом, тричі в в'язниці. А менший, ви знаєте, він толковий, розумний хлопчик. Батько його пив, чоловіка брат, дома страшне, що робилось. Але він був завжди такий, знаєте, позитивний. Закінчив політехнічний інститут сам. І ми його запрошували, приходь на служіння. І другий раз, як от в гості в нас, як свято, ми кажемо, Тарас, приходь до нас в церкву. А він каже, тьоть Валя, ну чесно вам скажу, мені у вас скучно. Ну я приходжу, я вимочусь 2 години, мені у вас скучно. І якось мій чоловік був в місті і зустрів єпіскопа, це було до війни, з Луганська, і запросив його з дружиною до нас в гості. І він прийшов, каже, в нас сьогодні будуть гості. Ну, я швиденько стала щось готувати. Вони прийшли, ми сіли за стіл, і тут дзвонок, дзвонить Тарас, оце племінник, і каже, тьоть Валя, мені зажало хребет, дядя Коля дьорне мене. Ну, мануальчик такий в мене чоловік. Я кажу, приходь, дьорне. І от він прийшов до нас, ви знаєте, вся увага переключилась на нього, тому що він не знає Бога. Ми стали йому розказувати, питати.
А він з такою посмішкою каже, а я не вірю, Бога нема. Кажу, Тарас, як ти можеш казати? Ну подивись, от все, що це створено, невже ти не бачиш автора? А він каже, це був велетенський всесвітній вибух. Є така теорія. І все це народилось. Я кажу, слухай, ну ти ж розумна людина, ти ж кінчив технічний вуз. От в тебе «Жигуль», а знаєш, що хотів іномарку. Кажу, візьми, бабахни його, ранком встанеш, і там стоїть «Мерседес». Кажу, маленький, в маленьких масштабах, от зроби такий досвід. І він послухав це все, і ми говорили з ним 2 години. Нарешті він встає і каже, ну, я буду йти, дякую, що дядя Коля мені поміг. Але, ви знаєте, чоловік мій каже, ну, ми за тебе спочатку помолимося. Ви знаєте, все вів Господь. І як зазвичай, от ми встали всі, стали так на півкруг. І як зазвичай, ну як ми молимося? Господи, спаси Тараса, прийди в його життя. Ну, у нас вже штампи бувають, так, в наших молитвах. Згідні. А тут мій чоловік каже, давайте кожен помолиться. І от ми стали молитись, і підходить черга до Тараса. А він так стоїть і каже, знаєте, так, ніжки перехрестив і каже, а кому молитись? Бога нема. Ви знаєте, мене взяла така ревність. Думаю, ах ти, ми за тебе молимося. 2 години ми замість того, щоб спитати брата, як в них там в Луганську, то ми... І ви знаєте, я підійшла до нього, а він такий, як моя менша дочка. Я обняла його так за плечі і стала молитись духом. Дорогі брати і сестри, це великий дар хрещення Духом Святим. Не зневажайте його. Він наш помічник. Він знає таємниці. Він проникає в людську суть. І ви знаєте, я обняла його так за плечі, ззаду притулила і стала молитись на мовах. Я недовго молилась. І після того я встала просто напроти нього і сказала: зброя воювання мого не тілесна, но сильна Богом на зруйнування твердинь. Нею я руйную задуми і всяке возвеличення, яке встає в тобі проти пізнання Бога. І беру в полон всі твої думки, все твоє знання на послуг Христу. І після того я почула голос. Мені прозвучало: накажи.
І тут я почула і другий голос. Ти будеш наказувати? Ось єпіскоп, ось діакон, а ти хто? Но мені було сказано, я знала, що Бог сказав, а ті, хто увірує, буду супроводжувати такі знамена. Не сказано єпіскопів, пасторів, служителів, ті, хто увірує. І ви знаєте, я просто сказала, ти, який закриваєш Тараса від істини, в ім'я Ісуса наказую, відпусти. І сталося. Тарас рухнув на коліна. Той, який казав, Бога нема, кому молитись. Він так плакав, ридав. Ви знаєте, я тільки бігала і носила серветки, щоб йому висмаркатись, бо текло зі всього. Він молився голосно і кричав, Боже, прости мене, Боже, це не я, Боже, це не я. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, хто тримає неспасенними і закриває від спасіння ваших дітей, ваших чоловіків, вашу родину. Ми маємо владу. Бог нам дав цю владу. Дуже мало вчать з кафедри, що ми маємо владу, ми повинні користуватись нею. Тому що ми будемо відповідати, коли в Матвія Ісус сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. А в Луки він каже, це я вам даю цю владу. Бог віддав нам цю владу. Він голова, ми тіло. Він на небесах, ми тут. Ми його представники. І будете царями і священниками Богу нашому. І будете царювати тут на землі, поширювати Його царство. Царство Боже всередині нас. Праведність, мир, радість в Дусі Святому. Ви знаєте, показники має Царство Боже. Радість і мир в Дусі Святому. Праведність, яку Бог нам одягнув в нас. Вірою треба пам'ятати, ми праведні в Христі Ісусі. Ми безгрішні в Божих очах. Коли дьявол буде атакувати, хто ти така, що мені наказувати? Я праведність в Христі Ісусі. Бог дав мені владу. І я використовую, я звільняю своїх рідних, я руйную твою владу над моєю сім'єю. І сьогодні наш Тарас служить в церкві. У нас таке є служіння після церкви, після служіння, щоб було спілкування, у нас там, знаєте, кава, чай, люди підходять, спілкуються. Це збагачує нас. І написана жертва спілкування. Бо так вибіжать і побігли всі. В нього сьогодні дружина віруюча. В цьому році прийняла хрещення його теща.
Я вам хочу сказати, наш Бог сильний, люблячий. І наш Бог наділив своїх дітей всім необхідним, щоб жити тут переможним життям. Нехай вас Бог всіх укріпить, і ми використовуємо те, що Бог нам дав. Амінь.